Експозиція «Квіткова Україна» Олени Телятник включає 17 картин, створених за останні 20 років. Написані в імпресіоністичній манері, насичені яскравими фарбами, вони є справжнім вибухом емоцій авторки, відображенням її світосприйняття та безмежної любові до України.
Цветы – это Украина. Украина самая красивая, самая цветочная, просторная, спевучая. Ну, все, это для меня Украина. Мы должны любить, мы любить должны все окружающее. Природа, все, все дарит нам красоту и добро.
З-поміж представлених робіт є й ті, що написані за останній рік «Чекання», «Мальви» та «Україна». Саме в цих творах авторка виразила своє відношення до теперішньої політичної ситуації. Полотно «Україна» Олена Телятник написала, пригадуючи настанови колишнього вчителя, відомого майстра української монументально-колористичної школи Григорія Синиці. Він не лише ввів її у світ мистецтва, розкриваючи секрети живописної справи, а й навчив самовіддано любити батьківщину.
Она посвящена Украине. Вся красота, все богатство, все многообразие растительности изображено на этой картине. То есть, как я вижу Украину? Я ее вижу богатой, сильной, красивой, статичной. Картина все-таки вот такая вот, она статичная, монументальное произведение. Оно изображено объемно.
Дуже гарне враження справляє картина «Україна», де Україну Олена Телятник бачить у розмаїтті квітів. І саме на цю картину, я думаю, дуже гарно лягають такі вірші. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі, синьоокі квіти, світять чорнобривці, тільки подивіться. Степом пахнуть кашки, зірочки ромашки, он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Диво цвіт то сонях, сонце у долонях, бережуть державу соняшники й мальви, пісня солов'їна славить Україну.
Свою першу експозицію Олена Телятник представила юному глядачеві, адже вважає, дитяча реакція на творчість є щирою та відвертою.
Мені подобалася картина, яка називається «Квітка», тому що там є дуже багато різних Кольорів, які мені подобаються, та квітки теж.
Мне очень нравятся эти картины, и я впервые познакомилась с художницей. Мне больше всего понравилась картина «Украина». Она такая большая и красивая. На ней красивые цветы нарисованы.
Я представила работу детям. Это самый благодарный, открытый, беспристрастный, впитывающий себя как губка зритель. И это благо. Первая выставка и первая выставка детям примерно такого возраста, когда я смотрела на синицю с открытыми глазами, где-то чуть ли не плача, потому что видеть прекрасно и видеть как бы в повседневной жизни – это большая редкость.
Експозиція «Квіткова Україна» в міській дитячій бібліотеці діятиме впродовж місяця, тож поціновувачі прекрасного мають нагоду ближче ознайомитись з творчістю Олени Телятник та побачити оточуючий світ очима художниці.